Вітаю вас, дорогі друзі! З вами Dungeon Meister Вадим, і ви на каналі Dark Oasis. В цьому відео я вам розповім і покажу, як самому подолати боса циклопа в замку Клузо. Роблю я це на воїну з дворучником, бо воїн живучий і дворучником можна зручно блокувати удари циклопа. А ще є крутілка, яка за короткий час може нанести колосальну шкоду циклопу. До речі, ці удари можна доджити блоком. Отаким чином. Оу, але другий удар я тоді пропускаю. Так мені не підходить. Як бачите, я не брав якогось дорогого шмоту, але бажано запастись бинтами та фласками на здоров'я, бо, скоріш за все, ви будете пропускати від боса, а дамажить він люто. По морді. Ще. Часто треба зістрибнути, тоді damage не нанесеться. Давайте вип'ємо. Угу, не задів. Визнаю, я бився з циклопом під пивко, тому пропустив декілька ударів, які можна було б і не пропускати. Є вчасно відстрибнути по таймінгу, і все буде в порядку. Так. А тепер розкруточку. І по морді. Оп. Можна випити. Б'єм, б'єм. По морді. Добре, що можна блокувати. Підстрибуємо вчасно по таймінгу і б'ємо далі. Так, треба взагалі похилитись трішечки. О, за колону ховаємось. Перематуємося. Все, готові до бою. Можна бити. О, чому він вдарив? Я ж заблокувався. Що за приколи? Морді. Вчасно відпригнули. І далі б'ємо.
Так. По морді. Ще раз. Треба випити банку. Випиваємо. Оу, задів мене. Може, ти вже впадеш? Головне бити по голові. І вчасно стрибати. Там він ще такий таймінг очікує. А! Зараз за колону треба заховатись, коли він кидає каміння. По морді. Ще по морді. Все. Тепер крутілочку вмикаємо. Є. По морді ще декілька разів пробиваємо. Є. Ось таким чином вбивається циклоп. Якби в мене було більше банок, це було б ще простіше. Так. Вбивається він довго і не впевнений, що нагороди коштують того часу і ризику, який ви на нього потратите. Але кожен вирішує сам для себе. Можна його вбити хоча б раз для ачівки, яка дає нагороду у вигляді золота, та й просто для самого себе. Для самоствердження, так би мовити. Друзі, дякую за ваш перегляд, ставте свої вподобайки і підписуйтеся на канал, якщо відео вам було цікавим чи корисним. Успіхів вам з циклопом у Dungeonborne і бувайте здорові!